Почекаємо декілька хвилин, щоб люди могли підписатися. Нагадуємо, що прямий ефір буде доступний двадцять чотири години на, як то кажуть, сім. Так, перший день мобілізації закінчився трагічно. Людина, як ці ось наші пропагандисти кажуть, ухилянт, втікав за кордон і його застрелив один із працівників прикордонної служби, військовослужбовець. Наразі цей військовослужбовець затриманий, але Д Б Р повідомили, що це були начебто попереджувальні постріли. Попереджувальні постріли в голову. Тобто, напевно, на скору руку писали. Ну, таке буває. Далі. На Волині працівники Т Ц К, якщо ви вже підписані на наш канал Telegram, до речі, хто не підписаний, підпишіться, то ви бачили, що працівники Т Ц К вже заробляють на цьому дуже і дуже хороші гроші. А саме вони спочатку вносять людей в базу оберіг для того, щоб їх розшукували, потім за три тисячі доларів е, їх звідти виключають. Супер, правда? Як вам схема? Їх затримали, це не тільки обласне, а й районне і обласне Т Ц К на Волині. Суть сьогоднішнього стріма буде в тому, хто ж може давати повістки. Як ми знаємо, згідно нового закону, повістки можуть вручати не тільки працівники Т Ц К та С П, а й ваші роботодавці. До речі, це й було раніше. Я не знаю, чому з цього зробили такий ажіотаж. Також працівники О С Б Б і голова безпосередньо О С Б Б. Також написано органи місцевого самоврядування, певні посадові особи. Не знаю, як вони це будуть реалізовувати на практиці, адже з одної сторони кожному з цих працівників потрібен саме розпорядження для вручення повісток. Далі, роботодавець. Роботодавець несе кримінальну відповідальність в разі, якщо він не вручить вам повістки. До речі, дуже хитро влада зробила. Вони чудово знають, що керівників підприємств вони не можуть мобілізувати по своїй природі, тому що будь-який керівник будь-якого чи то підприємства, чи то засобу масової інформації, якщо його мобілізувати, відповідно зупиняється виробництво, зупиняється ЗМІ тощо. Тобто це напряму передбачено Кримінальним кодексом України як злочин, а саме перешкоджання законній господарській діяльності. Вони розуміють це, тому внесли, як то кажуть, ще такі невеличкі зміни для того, щоб, оскільки ми не можемо мобілізувати керівників, то давайте хай ці керівники нам мобілізують своїх підлеглих. Знову таки, система, як це буде діяти, не прописана. Тому невідомо, як саме ця система буде взагалі впроваджуватись. А, але перелік певних осіб, які мають видавати повістки, не те, що розширено, я б сказав, їх трішки доповнено, але суть від цього не зміниться. Це я говорю виключно на свою думку. Давайте перейдемо до запитань. Друзі, нагадуємо, відповідаємо на запитання наших спонсорів. Тисніть кнопочку «Спонсорство», є, ви бачите, така S, супер спасибі. І пишіть своє запитання. Так, перше запитання є від нашого спонсора. Вітаю. Згідно якого закону керівник буде притягатися до кримінальної відповідальності? Згідно Кримінального кодексу України. Там є відповідна стаття про це. До речі, вона була давно. Вона була ще до цього закону. І керівники підприємств могли видавати повістки, точніше сказати, передавати від Т Ц К ще до, до цього закону. Але це не афішувалося, люди закон не читали і зараз зробили з цього цілу проблему. Я думаю, що в даному аспекті нічого взагалі не зміниться. Як воно було, так воно і буде. До речі, люди звільняються. Я <laughs> шокований, тому що влада втрачає не тільки робочу силу, не тільки податки, а й взагалі, по суті, <laughs> втрачає будь-яку який вплив на людей, тому що люди звільняються, і роботодавець, і робітник укладають договір поза межами, самі розумієте, трудових відносин, договір усний, довести це неможливо, і, відповідно, люди переходять і працюють ось так. Тому я не знаю, для чого це робиться. Я б взагалі, я вам казав свою позицію про це все. Це просто маразм. Просто маразм. Я не думаю, що керівники будуть вручати своїм підлеглим повістки. Тому що якщо ви працюєте в керівника, значить ви точно потрібні підприємству. Ну ось так. А якщо ви потрібні, то ви потрібні підприємству, а не на війні. Тому це тільки зроблено виключно для того, щоб, як то кажуть, отримати мінус податків і потім казати: ой, дивіться, які в нас погані роботодавці, не оформляють людей. Ось, так і так і так. Ну, Так, приєдналася Галя Корнецова, учасник. Наш спонсор стала спонсором, бачимо. Вітаємо пані. Якщо у вас є питання, ставте його. Якщо є питання, друзі, пишемо. Штрафи на підприємство за невручення повістки працівнику будуть стягуватися із підприємства? Е, ні. Е, в Кримінальному кодексі, якщо ви маєте на увазі е, штрафи на підприємство, е, там не штрафи на підприємство, там штраф е, саме на керівника. Тому стягуватись буде виключно з керівника, а не з самого підприємства. Це різні речі. Да, я вам вже відповів, штрафи будуть саме з керівника, бо ви пишете підприємство – це юридична особа, а підприємець – це фізична особа-підприємець. Це взагалі два різних статуси. Тому підприємство – це е, само собою, це юридична особа, а підприємець – це фізична особа, наприклад, підприємець, це ФОП. Так, пане Дмитро, бачимо. Так, я з Маріуполя, тридцять років повістки не приходили ні на строкову службу, ні час АТО. А після лютого двадцять другого року, я так розумію, прийшли, бо ви не дописали. Допишіть запитання, бо ви написали, що не приходили, а зараз що трапилось? У мене питання, чи треба оновлювати дані? Дані оновлювати потрібно всім. Так передбачає закон, є тільки категорії, кому дані не потрібно оновлювати. Це ті люди, які і так в них дані збігаються з тими даними, які були до цього. Більш детально ми розказали, там є категорії, це зараз треба мені відкривати і все зачитувати, бо знову буде дуже багато питань. Розказали на Patreon, перейдете за посиланням, ви можете підписатись на Patreon, там все ми розповіли детально. Там є повністю від А до Я по даному питанню відповідь. Так, Вадим пише. Якщо людина звільняється, то відділ кадрів все одно передає твої дані в центр, в центр зайнятості, а ті, в свою чергу, передають у відповідну службу. Так, пане Вадим, ви повністю правильно все зазначили. Всі дані зараз практично кожний орган, організація передають в Т Ц К. Тому я взагалі не розумію, для чого людині, дані якої не змінилися, ходити в Т Ц К. Пан Роман пише: я обновлял данные в прошлом году, кроме электронной почты. Их мне все равно обновлять.
Пан Роман, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Якщо ви дані поновлювали і вони не змінилися, то сенсу їх поновлювати немає. Де можна ознайомитися з повноваженнями поліцейського щодо перевірки військово-облікових документів? Знову таки, в законі України про посилення мобілізації, ну так його називають, це, щоб ви довго не шукали, це закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Ви коли заходите, вводите закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, у вас першим буде в Гуглі сайт Верховної Ради України і буде цей закон. Клікаєте на посилання, відкриваєте його і дивитесь, там вже вісімнадцятого числа, тобто сьогоднішнього дня, він оновлений у зв'язку із змінами, які вступлять. Тому я раджу всім його почитати, і вам буде все там е- зрозуміло, там все описано. Василь пише: я проходив В Л К комісію в началі війни без воєнного білета. Ніхто не спитав, що мені робити, посоветуйте мені. Я проходив В Л К комісію в началі війни. Тобто, якщо ви проходили В Л К комісію на початку війни, ви ж, напевно, вас визнали або придатним, або обмежено придатним. На даний час ваші дані, якщо не змінилися, для чого взагалі треба поновлювати дані? Ну, давайте відверто. Для того, щоб Т Ц К мали можливість до вас, з вами зв'язатися, до вас звернутися, викликати вас тощо. Якщо у вас ці дані не змінювалися, питання, навіщо вам їх поновлювати? Я не бачу тут взагалі будь-якого правопорушення з вашої сторони. На даний час, знову-таки, це моя особиста юридична думка. Я керуюся виключно Конституцією, законами України. Тобто в кожному законі є певна мета. Якщо ви оновили, тим більше ви кажете, що пройшли В Л К, е, навіщо вам поновлювати їх, якщо вони не змінились? Так, друзі, ставимо лайк стріму і поширюємо, щоб люди, до речі, бачили, кого цікавить е, такі питання, які задають наші віп-глядачі. Сьогодні, можливо, хто не почув, вступив в силу закон про мобілізацію, назвемо його про посилення мобілізації. Я б не сказав, що це посилення мобілізації вже, тому що більш всього це як цифровізація мобілізації. А як мобілізація йшла, вона так і йде. Як працівники Т Ц К порушували закон, так і порушують. Як поліція їм в цьому допомагала, так і допомагає. Не уся, знову таки, а деякі.
Друзі, я вам кажу, як воно буде. Ви приходите, ви начебто поновлюєте дані, а потім попадаєте на В Л К. Вже всі були, всі це розуміють, що завдання в держави стоїть не <laughs> щоб ви навіть оновили дані, а щоб знати, як вони заявляють, чи ви здоровий чи ні, чи можна вас призвати. А деякі взагалі поїхали. В законі про мобілізацію та військовий облік не суперечать Конституції України. Суперечать, і дуже багато в чому. Я про це розповідав вам, друзі, і наголошував, в чому саме протиріччя і чому застосовуються норми Конституції в разі, якщо є протиріччя. І по цьому питанню ми додатково навіть робили відповідну письмову юридичну консультацію. Багато хто з вас її вже отримав. Насколько правда, что если была оформлена отсрочка по отцу-инвалиду, то имею ли я право, чтобы ее оформить еще раз? Друзі, маєте, якщо у вас є хтось із родичів першої або другої лінії споріднення, у яких немає інших піклувальників, і це людина-інвалід, тут взагалі питань ніяких немає. Але, на жаль, буває так, що е, багато хто це використовує. Тому, ну, змушена була держава так зробити, що якщо є, наприклад, скажімо, дочка, то син не може оформити опікунство. Ну, ось так. Тому якщо це, звичайно, був, є у вас батько, я бачу, що ви пишете інвалід, і ви єдиний, хто може за ним доглядати, тут нема проблем, оформлюйте, і тут нема ніяких проблем. Бо людина з хвора і інвалід, вона має бути доглянута. Де обновлювати свої дані по приписці чи де? Да, друзі, якраз таки тут є дуже, це дуже чудове запитання. Дякуємо вам за нього, бо мало хто його ставив. Дійсно, де поновлювати свої дані? Це дуже важлива, дуже важливе запитання, дуже важлива справа. Оновлювати свої дані потрібно виключно там, де ви прописані, де є ваша карта призовника. Чому? Тому що, скажімо так, якщо ви приходите в інший Т Ц К, фактично живете тут, і навіть якщо ви сюди прийдете, ваша карта і взагалі будь-які е, медичні е, довідки, взагалі на вас вся документація знаходиться в іншому Т Ц К, тобто там, де ви прописані. Я вважаю, що оновлювати дані потрібно тільки там, де ви прописані, там, де знаходиться ваша безпосередньо облікова, військово-облікова справа. Мій чоловік прописаний в другому районі, В Л К проходив і назначили лікування, але відстрочки на руки не дали.
Сказали, нема, сказали, не дали, сказали, нема приписка. Я так розумію, в одному районі прописаний, а проходив В Л К в іншому, можливо, ви це мали на увазі. Е, да, і немає приписного, дійсно. Як, е, от і знову таки колізія. Тобто, з одної сторони, В Л К він міг пройти, а згідно того самого закону їх внутрішніх актів <laughs> треба ще додаткові документи. У нас виходить, як у вашому випадку, що їх немає. Тому е, я вважаю, що В Л К потрібно проходити виключно за е, місцем свого, своєї е, юридично-державної реєстрації. Ну, тобто, як раніше кажуть, по прописці. А, приписки, да-да-да. Я зрозумів, тоді я вас правильно зрозумів, пані Гали, Галина, да, ви? Е, да, припис... Ну, приписне воно, як називається, правильно. Тому з цим і проблеми. Це треба знову їхати у той Т Ц К, де прописаний, брати цей документ, їхати туди. Ну, це такий маразм, на жаль, зробили. Але поновлювати дані, ви ж самі зрозуміли, поновлювати це саме там, де вони е, є. Були, були раніше, да. Так, пише пан Сергій. Суперечливі норми в законі, законі про мобілізацію можуть стати причиною відмінити штрафу в разі притягнення до адміністративної відповідальності із драконівськими штрафами. Е, суперечності ні, а от порушення, да. Там є дуже багато цікавих моментів. До речі, ви вже затронули цю тему. Ми опублікували інформацію, що зараз наші адвокати з адвокатської компанії «Правоекспогруп» готують відповідну скаргу, вона буде опублікована. І ми там опишемо, які саме обставини суд вважає, це вже практична, так би мовити, інструкція, суд вважає і може вважати вже по практиці судів, яку Верховна Рада хоче від нас усіх закрити. До речі, ви чули, напевно, да, про цей законопроект. Але, тим не менше, вона є в нас вже особисто, ця практика, вона є дуже багатьох досвідчених юристів. Тому, в принципі, ховай, не ховай, ми вже її знаємо, бо це наша практика, ми неодноразово вже скасовували відповідні постанови Т Ц К про накладення штрафів. Тому підготуємо, опублікуємо, і ви будете знати точно, які саме моменти і на, на що важливо звернути увагу. Да, я зрозумів, яку ви статтю маєте на увазі, двісті десять прим один КУпАП за порушення, я, я зрозумів, так, саме цей документ ми будемо, ми зараз готуємо і будемо опубліковувати. Дякую, що ви з нами, поширюйте цей стрім, готуйте свої е, запитання на наступний стрім, коли він буде.
Хто не підписаний з людей, які нас дивляться, підпишіться, ставайте спонсорами, бо саме спонсори мають набагато більші можливості, ніж просто глядачі. Усім хорошого вечора і до зустрічі!